Дивіться, зелений забор, він є двох видів. Є виробництво Україна, є виробництво Турція. Український коштує 560 гривень квадратний метр, Турція коштує 840 гривень квадратний метр. Чого рахуємо квадратними метрами? По-перше, висота може бути пів метра, метр, метр 20, метр 50, там метр 80, 2 метра. Далі, він не дешевий, да, скажімо так. Навіщо вам брати рулонами його там 20 метрів, якщо вам там треба 17 метрів? Або там треба там 106, 105 метрів, да, а не 110. Тобто рахується по квадратним метрам. І висоту, ну, будь-яку можемо вам зробити. Тобто від 50 сантиметрів до 2 метрів, будь ласка, з легкістю. Так що, якщо хочете собі забор, ну, зробіть висоту, яку ви хочете, точно. Далі довжину поміряйте так само точно. Навіть там буде 9,5 метрів, так само можемо вам зробити цих 9,5 метрів. Поміряйте точну довжину, напишіть в особисті повідомлення або на Viber шапки профілю, і вам скажемо, яка точно буде ціна, ну і там срок виготовлення приблизно до одного місяця, тому що дуже багато замовлень і просто фізично хлопці не встигають, ну, завод його не встигає там його виготовляти.